Його знали просто як Мефодія. Старий, худий, у вицвілому сірому светрі, з руками, на яких шрами виглядали так, ніби він колись зшивав не тільки тіла, а й саму реальність. Прізвище майже ніхто не називав, не тому, що його не було, а тому, що воно раптом стало неважливим. Для всіх він був просто старцем із лісу, який час від часу говорив речі, що потім боляче збігалися з новинами. Колись він був військовим медиком, принаймні так казали ті, хто служив ще в радянських гарячих точках – Афган, Кавказ, десь там, куди відправляли без права згадування. Потім, за словами одного з його старих побратимів, він одного дня просто зник із обліків. Узяв стару карту, кілька книжок і поїхав на північ від Чернігова, де в лісі стояв занедбаний будинок. Там він і оселився. Світ повернувся в екрани, в смартфони, в стрічки новин, а Мефодій відрізав усе це одним рухом. У його оселі не було електрики, не було інтернету, навіть мобільний зв'язок ловився через раз. Лише груба, свічка, старий стіл, кілька ікон, стопка зошитів і тиша. Люди приходили до нього рідко, переважно волонтери і колишні військові, що знали його ще з тих часів. Приносили хліб, крупу, сіль, сірники. Він у відповідь давав тільки одне – фрази, короткі, димні, але такі, що потім довго не давали спокою. Перші розмови про нього почалися ще у дві тисячі двадцятому році. Один волонтер повернувся від старця дуже збентеженим. Сів у машині, помовчав, потім сказав: «Він гляне раз і ніби через тебе проходить». Його спитали, що саме сказав старий. Той відповів: «Чекай, синку, скоро на карту України виллють чорне чорнило, і воно потече на Київ». Тоді це сприйняли як дивну метафору самітника, який забагато сидить у лісі і мало спілкується з людьми. Але за кілька років, коли на екранах з'явились перші карти ударів, а чорні плями ракетних обстрілів сунули на столицю, ця фраза вже звучала інакше. У січні дві тисячі двадцять другого року до Мефодія приїхали двоє – колишні військові, які тепер займалися волонтерством і логістикою. Розмова тривала майже три години. Вони вийшли мовчазні. Один із них тільки кинув: «Він говорить так, наче йому хтось диктує, але явно не з телевізора». Пізніше з'явився уривок аудіо, записаний кимось на телефон. На фоні чути потріскування грубки, а поверх слабкий рівний голос старця. «Це буде не війна, це буде чистка з обох боків. Недовга, але глибока». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося вторгнення, ті, хто чув про чорне чорнило і чистку, раптом перестали сміятися. Особливо ті, хто стояв на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині і бачив, як червоні стрілки на картах штабів перетворюються на чорні плями руйнувань. У березні того ж року до будинку Мефодія приїхали невідомі в цивільному. Машину без номерів запам'ятали всі, хто жив поблизу. Один із волонтерів потім сказав, що бачив посвідчення однієї з державних служб. Вони провели в хаті не більше двадцяти хвилин. Коли виходили, один із них кинув напівжартом, напівсерйозно.
Цей дід надто багато бачить, краще його не розкручувати. Після того Мефодій замовк. Якщо хтось приходив, він або не відчиняв, або говорив кілька нейтральних фраз про погоду й здоров'я. Ні слова про фронт, політику, майбутнє. Складається враження, ніби з ним провели роз'яснювальну роботу. А може, він сам вирішив, що говорити більше не час. У дві тисячі двадцять третьому році його бачили всього двічі. Один раз у січні він вийшов до дороги і попросив передати кілька старих книжок у лікарню. Другий – восени, коли зупинив машину біля лісу і передав згорток із запискою. У записці було три речення. Буде ще одна хвиля, але недовга. Потім тиша. Не вірте тим, хто скаже, що це мир. Це пауза. Ці слова ходили по руках серед військових, капеланів і волонтерів, як шматок чужої тривоги. Хтось махав рукою, там мало хто що каже. Але ті, хто вже бачив, як збуваються його старі фрази, запам'ятали і цю. А далі, ближче до кінця дві тисячі двадцять четвертого, Мефодій раптом знову з'явився. І саме тоді вперше прозвучала дата, яка зараз, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, висить над усіма, як немов би чужа, але дуже конкретна загроза. Останні дні року, перед самим Новим роком. Саме з цієї дати починається інша частина історії. Не про початок війни, а про те, як вона може втратити сенс. Початок дві тисячі двадцять п'ятого року видався дивним. Фронт рухався ніби за інерцією, повільно, виснажливо, шматуючи нерви так само, як і землю. У новинах усе виглядало стабільним, але на передовій кожен відчував, що змінюється. Не різко, невидимо, але відчутно, як зміна тиску перед бурею. Саме в цей період знову з'явилася згадка про Мефодія. У лютому один з командирів добровольчого підрозділу, який знав старця більше десяти років, приїхав після ротації в Київ і сказав загадкову фразу. Він знову говорить, і цього разу зовсім не те, що раніше. Командир показав зім'ятий клаптик паперу. Мефодій залишив його в руках ніби спеціально, ніби вже знаючи, що той не зможе втримати це в собі. Там було всього два слова – серпень, обнулення. Тоді це сприйняли як ще одну темну метафору, яких він залишив за своє життя десятки. Але в травні з'явилося те, що ситуацію змінило кардинально – аудіозапис, який згодом облетів армійські чати і волонтерські групи. На записі старий голос говорив повільно, чітко, ніби зважуючи кожне слово. Не дивіться на фронт, дивіться на столицю. Там усе почнеться. Три вогні визначать кінець. Перший – фальшивий, другий – від гніву, третій – з неба. Після третього все зрушиться, і вже нічого не буде як раніше.
Цей уривок намагалися аналізувати всі, від психологів до військових. Одні казали, що це маячня старця, інші, що це шифр, який він десь почув. Але чим ближче було літо, тим більше подій починало натякати. Можливо, він не фантазує. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року на передовій сталося зникнення, яке свого часу назвали знаковим. Один із командирів, який часто бував у Мефодія і був для нього, якщо не другом, то принаймні близькою людиною, зник безвісти по дорозі з фронту до Києва. Останній сигнал телефону у Полтавській області. Ні авто, ні тіла, ні пояснень. Кілька відео з камер, де видно, він зупиняється на узбіччі, чомусь виходить з машини, дивиться кудись у бік і раптом зникає за деревами. Пошуки нічого не дали, і саме тоді знову згадали фразу Мефодія: «Після серпня нічого не буде як раніше». У липні його бачили востаннє. Стояв біля дороги у своїй сірій потертій куртці, дивився в небо, ніби щось шукав між хмарами. Чоловік, який зупинився поруч, розповів, що Мефодій тихо сказав: «Усе вже на місцях, лишилось натиснути». Через кілька днів в інтернет потрапив новий аудіозапис. Голос був майже шепотом, ніби старець говорив сам до себе. Три вогні. Перший фальшивий, другий від гніву, третій зі Sky. Після нього не буде тиші. Слово «sky» він вимовив саме англійською. Це збило з пантелику всіх. Що він мав на увазі? Дрон, ракету, космічний апарат, удар із повітря чи просто фразу так почуто? Після цього журналісти локального видання спробували розшифрувати старі зошити Мефодія. У них знайшли фразу: «Коли Куп'янськ задимиться, це перший вогонь. Коли Бахмут заговорить, це другий. Коли в Маріуполі зникне тиша, це третій». І далі, після третього почнеться злам, але не мир. Лише кінець війни як процесу. Сенс розсиплеться. Це звучало як загадка, як обривок старого пророчого тексту, але саме в серпні все почало збуватися. І не так, як очікували стратеги. третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Куп'янську стався потужний вибух. Спочатку всі думали, що це черговий російський удар, але супутникові дані показали, що ракета прилетіла із російської ж території та поцілила у російську ж позицію. Це виглядало настільки нелогічно, що більшість аналітиків одразу заговорили про провокацію, інсценізацію, фальшивий вогонь, точно за словами Мефодія. І саме тоді всі зрозуміли, старий із Чернігівського лісу говорив не образами, він описував конкретні події. Наступним був Бахмут, потім Маріуполь. І саме ці три точки стали відліком для ще одного, головного пророцтва, яке Мефодій прив'язував до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Другий вогонь спалахнув навіть швидше, ніж хтось очікував. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Збройні сили України просунулися в районі Бахмута більше, ніж за попередні шість місяців разом. Раптово, жорстко, з таким натиском, що росіяни просто не встигали закріплюватися. На руїнах колишньої адміністрації встановили новий флагшток, і це відео облетіло мережу менш ніж за годину. Росіяни відповіли негайно. Люті артилерійські обстріли, хаотичні удари, поспішні спроби відбити позиції. Це вже давно не було схоже на організоване командування, радше на нервову агресію, спричинену страхом. І саме в цій реакції всі впізнали другий вогонь Мефодія – вогонь від гніву. Емоційна, неконтрольована відповідь, удар не по цілях, а по відчаю. Точка, з якої військова машина починає кришитися. Проте зовсім інша річ почала лякати аналітиків. Російські канали повідомляли про внутрішні суперечки між командуванням. Одні наказували наступати, інші відходити, треті – економити снаряди, четверті – тримати будь-якою ціною. На рівні штабів почалась плутанина, накази віддавалися одночасно протилежні. Це була не просто паніка, це був системний збій. І саме тоді вперше заговорили, що старець із Чернігівського лісу міг не передбачати, а знати. Та третій вогонь став тим, що перевернуло всю ситуацію догори дригом. сімнадцятого серпня у Маріуполі пролунав вибух, який буквально зупинив інформаційний простір. Спочатку думали, що це підрив складу паливно-мастильних матеріалів, але свідки повідомили інше. За кілька годин до вибуху над містом летіли безпілотники, яких не змогли ідентифікувати ні українські, ні російські П П О. Не схожі ні на шахеди, ні на мавіки, ні на американські моделі. Форма інша, політ інший. Звук глухий, низький, ніби реактивний, але тихий. Це був не удар України, про це мовчали навіть росіяни. Не удар Росії. Це було б безглуздо навіть для їхніх стратегів. І не помилка, бо після вибуху російські війська раптово залишили два центральних об'єкти, вивівши особовий склад так швидко, що навіть не забрали частину техніки. Маріуполь, місто, яке два роки було суцільною тишею, нарешті заговорило. І всі, хто знав про пророцтво Мефодія, у цей момент зрозуміли – третій вогонь з неба. Тепер усе зійшлося – фальшивий від гніву і тепер той, який не належить жодній зі сторін. Після третього вибуху в Маріуполі дев'ятнадцятого серпня у Києві зібрали термінову нараду. Представники ГУР, Ес Бе У, кілька західних радників. Деталі засекречені. Але через витоки стало відомо, що українські розвідники перехопили переговори російських командирів на півдні, у яких чітко звучали фрази «втрата контролю», «не розуміємо звідки», «команди нема», «центр мовчить». Це стало початком ширшої тривоги, не серед українців, серед російських. Бо «центр мовчить» означає не збій, а розкол.
Саме в цей момент журналісти знову вирішили перечитати зошити Мефодія, і там знайшли ще одну фразу, яку раніше не помічали. «Три вогні – вузли. Розв'яжи три, мотуз перестане душити. Але ще не впаде. Падіння буде в кінці року, коли чорне ім'я зустріне зелене». Це був той фрагмент, який поставив усіх у глухий кут. Що таке чорне ім'я? Хто таке зелене? І що означає падіння в кінці року? Саме тоді, у вересні, знову згадали, що під час останньої зустрічі старець говорив дуже чітку дату – кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, перед самим Новим роком. Він сказав, після двадцять дев'ятого грудня все зрушиться, не фронт, центр. І додав, війна закінчиться не перемогою і не поразкою, вона закінчиться втратою сенсу, господар зникне. Військові подумали про Путіна, політики – про внутрішні перевороти, аналітики – про зміну інформаційного простору. А волонтери, ті, хто знав його довше за всіх, сказали, він ніколи не говорить прямо, але коли він називає дату, це завжди не дарма. І тепер питання було одне – що має статися в останні дні грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб війна втратила сенс?
Після третього вогню фронт завмер. Не так, як у затяжних зимових паузах, і не так, як у моменти, коли потрібна ротація. Це була інша тиша, тиша між подихами, коли щось велике готується впасти. Ні Україна, ні Росія не починали масштабних наступів. Артилерія працювала, але без колишньої інтенсивності. Авіація обережніше. Здавалося, ніби обидві сторони дивилися не одна на одну, а кудись у бік, на центр. Саме в цей момент почали згадувати другу частину слів Мефодія. Після серпня тиша зовні і шум всередині. І цей шум почав відчуватися вже у вересні. Спершу у вигляді дивних збоїв у російських структурах, потім у вигляді суперечливих заяв чиновників, а далі повним зникненням із публічного простору однієї ключової фігури, про що масово почали писати аналітики світу. Всередині жовтня вперше за двадцять років Путін пропав з екранів на понад два тижні. Кремль пояснював це робочими зустрічами за зачиненими дверима, плановими медичними процедурами, переговорами у вузькому колі. Але всі, хто знав російську політичну кухню, відчули інше. Цей раз не схожий на попередні. У цей момент у Києві згадали слова старця. Після двадцять четвертого серпня одна людина зникне з екранів назавжди. Але не помре. Її просто виріжуть, як з фотографії. Спочатку цю фразу вважали надто образною, але ближче до кінця жовтня стало зрозуміло, щось таки зрушилося. На офіційних фото Кремля почали з'являтися несподівані ознаки монтажу. Аналітики з різних країн почали обговорювати, що диктатор не виходить у прямий ефір, що всі кадри – записи або архіви. Деякі медіа навіть натякали на втрату фізичної спроможності керувати державою.
У цей же час у мережі з'явився ще один фрагмент записок Мефодія, знайдений у зошиті. Зелене ім'я підпише чорний лист. Не про мир, а про виривання кілка. Після цього тінь упаде в Москві. Це спричинило хвилю суперечок. Що таке зелене ім'я? Зеленський? Що таке чорний лист? І що означає виривання кілка? Дехто трактував це як майбутню угоду України із Заходом про новий тип гарантій, інші – як документ, що стане тригером для падіння впливу російського центру. Треті говорили про внутрішній документ у самій Росії, акт, який відріже стару систему від ресурсів чи силовиків. Однак найстрашніше було у продовженні того самого запису, знайденому трохи згодом. Москва замре не через бунт, через зупинку. Двигун ще теплий, але вже не працює. Старець завжди говорив образами, але тут метафора була небезпечна. Не вибух, не революція, не переворот, а внутрішній параліч системи. Наприкінці листопада російські телеграм-канали почали публікувати надто дивні речі. Суперечливі накази Міністерства оборони, збої у комунікації між штабами, відсутність реакції на події на фронті, мовчання адміністрації президента. Це виглядало так, ніби у держави зник центр управління, ніби хтось вирвав штекер із розетки. Саме в цей час у Києві один із капеланів знову згадав слова Мефодія. Україна виграє не тоді, коли підпише, а коли підписувати буде нікому. І тоді нарешті всі зрозуміли сенс його фрази. Війна може закінчитися не угодою, а відсутністю противника як суб'єкта. Але головне пророцтво старець прив'язував до конкретної дати – кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, одразу перед Новим роком. Саме у ці дні, за його словами, падіння стане видимим. Не офіційним, не юридичним, видимим. У грудні почалися перші відкриті натяки. Європейські дипломати заговорили про нестабільний центр ухвалення рішень у Ер Еф. Американські джерела повідомляли, що дані свідчать про втрату керованості. Кремль мовчав, а фронт завмирав. Фізично ще стояв, але сенсу вже не було. І двадцять дев'ятого грудня, саме в день, про який говорив Мефодій, сталося те, що увійшло в історію як вакуум падіння. На всіх російських федеральних каналах протягом семи годин не з'явився жоден представник влади. Жоден. Ні президент, ні прем'єр, ні міністри, ні спікери, ніхто. Лише порожні заздалегідь заготовлені сюжети, старі інтерв'ю, записи з архівів. Навіть пропагандисти виглядали розгублено. У цей же час українська розвідка зафіксувала повний параліч російських командних пунктів на ключових напрямках. Накази не віддавалися, комунікація відсутня, рішення не ухвалювалися.
Так виглядає кінець не режиму, а кінець керованості. Саме це і назвав Мефодій втратою сенсу війни. Бо війна існує лише тоді, коли є той, хто її веде. А коли центр випадає, фронт стає лише лінією людей, які не знають, навіщо вони стоять. У ці останні дні року вперше за роки війни пролунало те, чого всі чекали і боялися. Війна не завершена миром, вона завершилася зникненням господаря. І попереду на Україну чекає не мир, а найважчий етап – мир без гарантій, без угод, без переможеного ворога. Мир, у який доведеться увійти самим, як і казав старець. Далі це не я. Далі ви самі.